Тикток ліцею номер один може війти до каталогу кращих практик молодіжної роботи. Так вважає лекторка проєкту «Імпульс» Ольга Шелест. Про це вона сказала під час інформаційного заходу дев'ятнадцятого лютого. Проєкт «Імпульс» реалізується USAID та Асоціацією молодіжних працівників України. Участь в проєкті беруть сорок громад у чотирьох областях. Кожна з них пройшла відбір на конкурсній основі.
Сьогодні ми презентували громаді проєкт «Імпульс». В рамках нього декілька місяців будемо розвивати молодіжну політику, молодіжну роботу в Южненській громаді. Ну і, власне, сьогодні збирали для себе однодумців, тих, хто хоче увійти в проєкт і працювати разом з нами. В результаті молодіжна політика і молодіжна робота в громаді має ще більше активізуватися, має скластися таке ядро тих молодіжних працівників, працівниць і всіх дотичних до них, хто буде рухати цю тему вперед постійно.
Молодь – це люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Вони мають різні інтереси та потреби. Учасники проєкту разом з менторами знаходять унікальні рішення для кожної громади. В Южному дев'ятнадцятого лютого вже відбувся інформаційний захід. Після нього розпочався етап дослідження потреб молоді громади. А вже на початку березня учасники мають обрати один-два основних напрями, з якими будуть працювати.
Я, власне, буду ментором в проєкті «Імпульс» безпосередньо працювати з Южненською громадою, допомагати реалізовувати ті ідеї, ті плани, ті задачі, які визначить для себе молодь громади в даному проєкті, щоб він був максимально корисним і максимально змістовним саме для молоді, саме цієї громади. Це є дуже важливим. Я дуже тішуся, що я саме в цій громаді бачу дуже-дуже великий запал молоді. Молодь місцево активно бере участь в локальних проєктах в нашій Одеській області, і думаю, це їм буде це додатковий імпульс, не побоюсь цього слова, в продовженні їх діяльності, в розширенні їх діяльності і залучення ще більшої кількості і молоді, і людей, ті, які працюють з молоддю. Кінцевим результатом буде команда навчена та працювати з молоддю, будуть фахівці з питань молоді, молодіжні працівники відповідними сертифікатами в рамках програми «Молодіжний працівник», і, власне, буде безпосередньо напрацювання у вигляді документу, який на, на який надалі зможе опиратися місцева команда після того, як проект завершиться, і ми, власне, вже не будемо так активно підтримувати громаду, як в рамках проекту.
Усі охочі можуть подати свої напрацювання на конкурс. За його результатами друкується каталог кращих практик молодіжної роботи. Цим займається Міністерство молоді та спорту України спільно з програмою розвитку ООН в Україні. Лекторка Ольга Шелест під час заходу запропонувала представникам ліцею номер один подати на участь в цьому конкурсі їхній тикток-аккаунт.
Прийшла, тому що мене запросили від шкільного самоврядування ліцею номер один як радника президента на цей захист.
Чи дізнались ви щось цікаве, що саме?
Ну, так, я дізналась багато цікавого. Розглядали те, що у нас немає ніяких молодіжних центрів, наскільки я зрозуміла, якщо уважно слухала. Ну і що треба їх створювати, щоб підлітки, ну і вся молодь взагалі не боялася створювати щось нове, створювати те, що їм потрібно, розказувати те, що їх не влаштовує в нашій громаді. Я і ще деякі дівчатка, ми створюємо нові ідеї в школі, по, ну, по типу TikTok-аккаунту. А у нас вже скоро мільйон переглядів на одному з відео. А, діт, ну, нашим глядачам дуже подобається, тому ми кожного дня майже знімаємо нові цікаві відео.
Нас запросили як представників парламенту четвертої школи. Для мене це було дуже корисно, я дізналася дуже багато нової інформації про менторство. Про це загалом дуже гарно подали і мені дуже сподобалось.
Як вам здається, які основні зараз проблеми є у молоді вашого віку?
Недостатня соціалізація, я гадаю. Просто діти забагато сидять в телефонах, типу, вони не бачать світу. Я гадаю, що треба долучати дітей, просто навіть якщо вони не є частиною парламенту чи що, просто долучати дітей до якихось справ, і тоді вони будуть підтягуватися.
У кінці всі проєкти будуть презентовані на великому загальному форумі. Дивіться більше в програмі про тиждень.